Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас шістнадцяте червня. п'ятнадцятого не робила включення, тому що, тому що трошки тяжко. Зараз мій чоловік на захисті нашої батьківщини. Я, звичайно, хвилююсь за нього, переживаю. Тож хвилювання бере верх над якимись творчими процесами. Але сьогодні я відвідала мастер-клас по силянці. Дякую Оленці Пташки. Е, значить, просили ми її на мастер-клас, тому що сидіти розбиратися, звичайно, це одне, а коли людина вже розібралась і тобі розжовує по ходу, це зовсім інше. Півтори години, <laughs> півтори години моєї праці от вилилось в такий невеличкий шматочок. Один, два, три, чотири, п'ять, ну, шість рядів. Оленка сплела силянку за п'ять годин, а я за півтора години шість рядів. Тож, отак. Тому поки я пам'ятаю, де я була, хоча їхала перед цим і планувала, що я відзніму, як я заходжу в приміщення, нічого такого не вийшло. Я так гарно все розпланувала і розмалювала цю картинку, це відео, що все забулось. А плюс до того ще на майстер-класі подзвонив чоловік, то я вже забула, чого я туди прийшла і що мені робити. Тож, таким чином, буду намагатися хоча б одну годину в день приділяти до силянки, а весь, всю решту вільного часу у мене, відповідно, сорочка. Тож, отак, сорочка має дошитися, тому що у нас терміни є, вони обмежені. Будемо працювати і старатись. Тож, до наступних включень. Сьогодні у нас сімнадцяте липня, і я забрала нарешті з почти посилочку. І вирішила відкрити, бо заглянула, і така краса одразу. Перший раз я замовляю на цьому сайті. І мені одразу дали листівочку. Я обожнюю такі речі. Вони в мене закладинками. Так, це, напевно, так приємно. Зразки тканини. Зараз ми відкриємо. Буду шуршати і шарудіти. Так, шкода це все рвати.
Але все рівно прийшлось. Так, це зразочки тканини нам прийшли. Нам. Мені. Клас, клас. О, навіть Белфаст положили. Дякую, дівчатка. І мої ниточки. Так. Все хочеться, щоб було гарненько. Так, зразки. От мені подобається, коли все підписано. І тобі якісь подаруночки кладуть. Це так приємно. Із... О! Боже, яка краса! Хоч я замовила не, ну, не на громадну суму, але подивіться, бабінки, м-м, клас. Чайочок і навіть цукерочка. Все, зараз п'ю, до речі, люблю такі цукерки. П'ю чай. Всього замовила, всього нічого. Замовила три ниточки і набір голок. А скільки подарунків отримала? Ну, тепер мій оберіг є фаворитом однозначно онлайн-магазинів. Дякую, дякую, дівчатка. Тож з такого приємного у мене розпочався день. Будемо творити і надихатися. Уже надихнулася. Тож, година часу виділила на бісер. Показую просування, було шість рядів. Ну, так, три, три, шість, так. Отакий невеличкий шматочок за годину я створила. Ну, кожен день по чуть-чуть, і виріб буде готовий. Десята година ночі, буду плакати. Зробила помилку. Отут я мала відступити дві нитки вверх. Рахувала, відступала, чого воно в мене так вийшло, я не знаю. Тепер все треба спороти і піднятись на дві нитки вверх.
Це був колись ромб. Сьогодні у нас вісімнадцяте липня, і вже годинку часу я приділила силянці. Дев'ять рядочків в мене виходить за годинку. Тож, я думаю, за тиждень я її дороблю, сподіваюсь. Е, і що саме цікаве, сижу, нанизую, населяю намистини і думаю, ого, світло вчора не виключалося, з обіду взагалі не виключилось, вночі, я так зрозуміла, воно було. І сьогодні півдня воно є. Думаю, ого, світло у нас не виключається. І практично за десять хвилин його відключили. Думаю, ну капець. Значить, ми знову без світла. Тож, силянка отак пішло просування на дев'ять рядочків, що по сорочці. По сорочці чоловічій нічого не рухнулося, так як я вишила вчора ромб, почала інший і порахувала, що я збилась на дві нитки, тож розпорола і на цьому все. Моя робота з сорочкою була закінчена. Тож зараз буду сідати, поки ще більш-менш світло, біля віконечка і буду перешивати ромб. До речі, забула сказати, сьогодні у нас пішов дощ. Трішки спала ця жара, так добре стало. Тож цікаво, як у вас дощик пройшов чи ні? Вирішила вставити такий пришвидшений варіант свого вишивання і заодно подякувати всім захисникам і захисницям за те, що ми маємо час творити. дев'ятнадцяте липня. Трохи просунула силянку на сорочки з Тернопільщини, що вишиваю для сина, я трішки застряла, застряла на розвороті, але ніби розрулила, тож поки розворот, завтра щось покажу, що я просунула її чи ні. Поки сонечко в кадрі, зніму вам е, пяльця, які я купила. Е, купила бюджетний варіант в магазині.
Мені здається, що це бюджетний сто гривень. сто сорок п'ять на сто шістдесят п'ять міліметрів. Побачу, як вони працюють на металевих шурупчиках, ну як правильно, зажимах. Ні, не зажим. <laughs> Тримач металевий закручується. Тож, скільки наплутала слів, сама в себе в шоці. <laughs> Тож, буду пробувати, як вони будуть тримати. І зараз, ну для вас це буде зараз, покажу вам, скільки просунулась по сорочці чоловічій. Сьогодні маємо двадцять перше липня. Показую, наскільки я продвинулась по сорочці для сина. Тож, зовсім, ну, одним словом, багатенько лишилось. Тобто, на сьогоднішній день я мала завершити весь перед, хрестики і настил, так як з цього боку має бути і з іншого. Ну, мені ще лишається три, три, три трикутника, майже три трикутника і три ромба. Отакий рух відбувся. Відстаю, звичайно, але дуже щось я застряла на розвороті. Оцьому, що внизу, буду трохи трясти тканиною. Збилась в мене, що в мене не виходило. Зараз показую. Не виходило в мене оцей, оця серединка. Посерединки має лишитись шість ниток, три з цього боку і три з цього. А в мене щось було збито. Відповідно, не виходило. Я розпустила, мені здається, цю сторону перерахувала. Чи цю. Одним словом, ця, ця сторона, я розпустила цю сторону і перешила її, перерахувала, тут збилась по ниточкам десь. Десь не так пішла. Перешила і, відповідно, пішла далі і далі. Але з тим розрахунком, що були свята, з цими святами, чесно кажучи вам, я вже заплуталась. Івана Купала двадцять восьмого, потім бах, знов святкують шостого, з шостого на сьоме Івана Купала.
Ілля, одним словом, голова йде обертом, кожен день роблять свято. І те, що було, і ще раз знов, яке було, знов святкують. Ой. Коротше, в мене вже криша їде. Але це нічого. Головне завершити сорочку. Я розумію, що на день народження я і не встигаю, та й не планувалося до дня народження її присвятити. Але отак рухаюсь. Далі. Далі силянка. Значить, маю таку довжину. І мені майже така сама і лишилась. Майже, ну отак. Ще от беремо. Ще отаку частину мені треба прив'язати. Ну, непогано. Дня я повного не маю, але, але отак, отак рухаюсь потрішки. Бачу, дещо збиваюсь, але я вже особо і не повертаюсь назад, тому що це не дорогий бісер, а якийсь китайський, не завжди він рівномірний. Я спочатку намагалась підбирати розміри, що якщо є менше, то поряд більша, щоб більш-менш була симетрія. А потім уже, ну, не особо підбираю, але все рівно трішки слідкую, щоб, щоб, щоб було більш-менш рівніше. То, що така силянка на сьогодні є. І все. Переяславська сорочка з села Помоклі зорі у мене лежить. Я її не брала в роботу і поки не планую, бо по тернопільській чоловічій я відстаю згідно графіку. Уже на завтра у нас має бути третій урок, а я ще не завершила другий. Все, що дано. Тож якось так. Забула ще сказати, що е, громадська організація «Старту нове життя» продовжує, е, продовжує акцію «Нитка єднання», тобто теплий прапор України. Е, в'яжеться теплий прапор України. Всі можуть прийняти участь. Головне, що гачок або спиці, нитки, і ви в'яжете квадратики блакитного або жовтого кольору розміром двадцять на двадцять сантиметрів.
На сьогоднішній день я маю всього сімнадцять квадратиків, мені здається, разом. Щось за цей тиждень в мене було, напевно, два. Не буду обманювати, ну зовсім-зовсім мало. Минулого тижня на сім днів в мене було більше, а цього зовсім мало. Не знаю, що це сказується. <laughs> Так ми думали, гадали. Одним словом, посилання на дівчаток в інстаграмі я лишу під відео. Всі, хто захочете, можете приєднуватись до цієї акції. Кому є бажання, тож запрошую. Тож закінчуємо наш тиждень. Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Нагадую, якщо ви не хочете кормити чужу армію, допомагайте своїй.